Вибачте, закінчилось місце на відео. Пам'ять закінчилась. Добре. Дивіться, ваш стан покращиться, ви робите повний лад, повний лад, і все, що було зруйновано, воно буде відновлене і радість постійна у домі. Так, я прошу вищі сили, я прошу духів кави, я прошу янголів-охоронців і закликаю духів роду. Допоможіть захистити того, хто дивиться це відео, від сварок у домі, у своєму домі, там, де ви живете, більше на вас ніхто не може агресивно впливати, бити, кричати, сварити вас. Перекриваю, відкриваю всі шляхи на щасливе, гармонійне життя без побоїв, без агресії. Буде так. І так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу захисту для того, хто дивиться це відео, від агресивних дій. Більше немає сварок у домі того, хто дивиться це відео. Убираю повністю всі причини, забираю всі негативні магічні впливи, розсорки, агресії, агресивних людей, всіх ворогів убираю з вашого енергетичного і фізичного простору. Заспокоїться ваша нервова система, більше нема причин для агресії, немає жодних прив'язок. Буде так, буде так, буде так. Ви виходите з цього стану постійної сварки. Настає мир у домі. Буде так, буде так, буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так що бажаю вам мирного неба і миру у домі, і в серці, щоб ви були завжди у спокої і припинилися ці муки. І вам стало набагато легше жити. Так що бажаю вам приємної кави і усього найкращого. До зустрічі!